Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо зустрічатися з Ігорем Когутом, це голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив. І спробуємо прокоментувати події, які зараз відбуваються в нашій країні. Ви прокоментуєте, а я спробую розібратися, що насправді відбувається в нашій країні. Адже саме сьогодні Рада попросила світову спільноту визнати Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Чому саме сьогодні? Невже не зрозуміло було, коли в них відбувалися вибори, коли вони захоплювали території, що це вже терористичні організації, і можна було б, ну, раніше звернутися, принаймні півроку ще тому, здається.
Можна було, і очевидно, що українські політики, українська влада зверталася, наполягала через Організацію Об'єднаних Націй, через інші міжнародні структури. Але сьогодні просто такий виклик часу трапився взагалі в європейському контексті, бо сьогодні не тільки Українська Верховна Рада, але й Європейський парламент ставить на порядок денний власне питання про визнання Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями. Це робиться так само, як і ратифікацію угоди про асоціацію синхронно. Я, на жаль, зараз не оперую даними, як там відбувається питання, розгляд питання у Європейському парламенті, чи поставлено це, чи ні.
Угу.
Я думаю, що це буде так чи інакше висвітлено сьогодні у наших засобах масової інформації. Але, в принципі, це робиться синхронно, і ми всі чудово усвідомлюємо, що поштовхів для цього є декілька. Поштовхи є зовнішні, це європейський контекст, події у Франції. І це очевидно, що е, сьогодні таке питання ставити є більш е, резонно, тому що буде більше від, відгук у європейської спільноти, бо там не тільки політична думка, а й суспільна думка підготовлена до таких питань.
Угу.
Протидії тероризму. Взагалі тероризм сьогодні стає темою номер один на шпальтах європейських газет, засобів масової інформації. І тому спіль... і весь світ насправді відгукнувся на ці події, що трапилися у Франції. З іншого боку, те, що і в нас трапилось буквально е- днями, і події у Волновасі, і ось ці властиво звірські розправи над цивільним населенням можна назвати, очевидно, можна сьогодні назвати терористичною організацією, е- діяльністю.
Так, а до чого це може призвести? Ну, наприклад, визнають Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями. Це розв'яже руки для чогось іншого?
Ну, насправді тоді воєнізовані угрупування, котрі діють на цій території, будуть трактуватися як терористи, і з ними, відповідно, є певний набір санкцій і заходів, котрі можуть застосовуватись до терористів. Терористів, ну, вибачте за слово, просто знищують.
А зараз Ми не можемо їх знищувати, адже їх не визнала світова спільнота терористичними.
Ні, ну насправді це все умовності, але принаймні це е, є до певної міри додатковий легітимний статус для діяльності наших правоохоронних органів, Служби безпеки, внутрішніх, внутрішніх сил, внутрішніх справ, ну, в тому числі і війська. Насправді ми можемо в очах світової спільноти, якщо насправді ставити питання про ось цей конфлікт не тільки як про якийсь внутрішній український конфлікт, а як, власне, як терористи... протидію тероризму. І антитерористична операція тоді набуває справді резонного значення.
Мгм. А якщо їх визнають терористичними організаціями, ми можемо до терористичної операції, яка триває, вже залучати інші держави, адже ви ж визнали, що це терористичні організації. Допоможіть нам, будь ласка, тоді там.
Нас, нас, насправді, насправді так, представники цих угрупувань будуть в списках спецслужб багатьох інших країн. Я думаю, що і так надається нам певна допомога країн з досвідом боротьби з корупцією, зокрема Ізраїлю, перепрошую, з тероризмом, це Ізраїль, багато інші країни, котрі стикнулися з цим явищем недавно. Тепер ще Європейський Союз насправді потерпає від терористичної навали, від терористичного, ну, скажімо так, виклику. Бо після дві тисячі першого року тема дещо зійшла після подій в Нью-Йорку, коли весь світ був поставлений на ноги і вся світова спільнота переймалася тим, як удару, котрий нанесла терористичні організації Сполучених Штатів Америки. Десь я думаю, що до, до, мені видається, що з'являться додаткові можливості. Хоча, зрештою, ну, я не є експертом достеменним в сфері протидії тероризму, але мені видається, що, власне...
Мгм. Ну, після терактів дві тисячі першого року була операція «Відповідь», «Буря в пустелі», і досить така сумнівна. Тому тут я розумію, що теж є і будуть якісь відповіді, так?
Ну, ви розумієте, те, що відбулося в Сполучених Штатах Америки, і, і ті відповідні кроки, дії, заходи і удари, е, ну, по-перше, вони в зовнішньому контексті, ну, суспільна думка була підготовлена.
Мгм.
Сумнівно чи не сумнівно, суспільна думка світу була підготовлена до того, що Сполучені Штати Америки вирішують питання своєї безпеки. І не тільки своєї безпеки, тому що до е, цих операцій були залучені союзники, це Велика Британія, інші країни Європейського Союзу. Насправді це була створена е, така велика, достатньо велика потужна коаліція. Не знаю, е, чи вдасться Україні, чи буде потреба Україні е, створювати ось такий скажімо, фронт, але, в принципі, в аспекті суспільної думки, що є дуже важливо, це може бути поворотним моментом. Uh-huh. Бо насправді у світі, у Європі, в інших країнах до сих пір побутує, поза тим, що поза збитим літаком малазійських авіаліній, поза багатьома іншими факторами, все рівно люди суспільні, суспільства європейські, західні, інші країни вважали, що це все ж таки більше внутрішній конфлікт якийсь український, десь там питання, ну, різних ідентичностей, розборки всередині України. В даному випадку постановка питання в аспекті визнання цих організацій як терористичних виникає зовсім інший контекст. Це, це вже не, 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 не те, до чого Російська Федерація намагалася привернути, чи, скажімо, як спрямувати суспільну думку е, світу. Uh-huh. Це, це не громадянський конфлікт, це не внутрішній конфлікт України. Це, звичайно, не означає, що країни е, світу визнають, що це конфлікт між Україною і Росією, але, в принципі, е, говорити про те, що ці терористичні організації отримують певну допомогу і підтримку з боку Російської Федерації, і тоді постане питання, а який же ж фактор Росії в цьому? Чи, чи, не, чи не буде тоді питання а про, ну, статус Російської Федерації? Чи це країна, котра миротворець, чи все ж таки країна так само терористична, котра підтримує терористичні організації, котра підтримує тероризм, зокрема щодо країн-сусідів?
Ну, тоді е, треба буде довести так, що Росія підтримує саме терористичні тоді вже організації.
Ну, очевидно. Очевидно, так. От, йдеться про те, якщо є такі доводи, тоді я навіть не знаю, чи буде готовий світ сприйняти цю реальність. Хоча вона фактично є, ми є доводи щоденні, але, ви розумієте, для того, щоб це були, ну, скажімо, безсумнівні доводи, потрібна, відповідно, суспільна думка. А фактор, той, що сьогодні відбувається на рівні Європейського парламенту, на рівні інших країн світу, на рівні навіть відозви Української Верховної Ради, це є достатньо серйозний сигнал у цьому формуванні суспільної думки. І він сьогодні є своєчасним. Можливо би ще там тиждень чи скільки до подій у Франції це було б не настільки резонансно сприйнято, а ці події зрезонували. І очевидно, що і участь президента України Порошенка в всіх цих подіях, всіх цих символічних заходах, які відбулися останнім часом і в Парижі, і в інших столицях країни, є свідченням того, що, ну, от Україна насправді говорить світу, що ми так само потерпаємо від тероризму, ви тепер нас краще зрозумієте.
Угу.
Просто це, це спосіб пошуку однієї спільної мови, одного розуміння, одних контекстів.
А, а вам не здається, що суспільна дум... суспільство може підготовуватися навмисно?
Ну, ви ж, ви ж згадали про е, сумнівність, так, операції.
Ну, спеціально підготували суспільство для того, щоб воно схвалило.
Е, звичайно, звичайно. Ну, ви розумієте, ми живемо в такому суспільстві. Україна тут є ще особливим зразком, тому що у нас вибори можна зробити завдяки теле, телевізору.
Угу.
Е, у нас насправді вплив агітації, пропаганди, політтехнологій і банального піару є достатньо висок, великим. Достатньо просто вийти більш-менш знаковій людині і сказати щось з екрану телебачення, як вже якась частина суспільства в це починає вірити. І поки що критичність мислення, дехто називається медіаграмотність, по-іншому може називати це, чи просто якісь намагання розібратися, наше поки що не існує в нашому суспільстві. Тому в Україні, звичайно, дуже просто створити якісь міфи, створити якусь певну суспільну думку, але це, ну, Україна не є так само винятком. Просто, розумієте, якщо б це творилося на порожньому місці, якщо б от, відбувся якийсь конфлікт, там, чи, чи справді там відбувалося це внутрішнє протиріччя між Україною і е, Донбасом, умовно кажучи, е, то було б важко це зробити. А сьогодні є для цього підстави, для цього є очевидні факти, очевидні фактори, тим більше, що, знову ж, лягає це на емоцію. Емоція сьогодні в світі така, що починають задумуватися про загрози. Знову нова хвиля е, загрози тероризму.
А, тобто ми можемо, якщо критично так ставитись до подій, ми можемо пов'язати події у Франції, події у Волновасі, чергову хвилю мобілізації, про яку заявляє президент Порошенко. Тобто це одні події, які можуть бути, ну, там, сфабриковані, так?
Ну, ви розумієте, не стільки сфабриковані, скільки це просто інформаційні приводи, і не тільки приводи, а факти, котрі мають місце, котрі вибудовуються в певну логіч, логіку, ну, інформаційну, політичну.
Угу.
Тому що не ми говоримо, що ці події ставимо в ряд. Це сказав наш президент. Він, принаймні, в вчорашньому зверненні до народу України говорив про те, що і французькі події, і Волноваха, все це можна вважати подіями десь одного ряду.
Угу.
Так.
Ну, у нас є посилання на статтю про те, що Рада просить світову спільноту визнати Д Н Р, Л Н Р теророрганізаціями. А ще є стаття також на «Українській правді» про те, що Порошенко у середу підпише указ про нову хвилю мобілізації. І цікаво те, що там нижче є коментар ну, пересічного українця, який каже, коли прослухав виступ президента, що слово «війна» у виступі навіть не прозвучало. Є конфлікт, є загроза і так далі. А він каже, що очікував, ну, таких слів. Ну от, е, захисний код введений невірно. Порошенко скаже, я вирішив очолити звільнення території, я головнокомандувач, створю там ставку головнокомандувача, введу військовий стан. А ні, він буде будувати кордон по периметру українських земель. Ну і, і так далі. Тобто суспільство, здається, очікує одне, а влада каже зовсім інше.
Власне, бачите, ми говоримо про формування суспільної думки. Так, сьогодні суспільство очікування досить радикальні. Ми просто суспільство втомилося, суспільство хоче спокою, стабільності, але ми чудово розуміємо, що ну, в перспективі наступних там кількох місяців, а може і років, е, ну, це, це доволі сумнівно щодо України. Насправді те, що події відбуваються і різні терористичні акти не тільки на Донбасі, але й в інших регіонах України, це яскравим свідченням цього. Більше того, Порошенко черговий раз повторив, що він є прихильником мирного врегулювання цього питання і дотримання положень і нормандської домовленості, і особливо мінських домовленостей, таке подібне. Ну, він мусить говорити це як президент. Сьогодні, якщо б він сказав би, що це війна, він би тоді повинен вносити відповідні рішення, і Верховна Рада повинна запроваджувати військовий стан. Але так виглядає, що е, війна ж то таки, е, в такому випадку буде все ж таки далі на території України. Ну, якому президентові хочеться говорити про те, що відбувається конфлікт, жорсткий конфлікт на територіях України, як, власне, війна. Тоді він міг би сказати, що в нас, вибачте, він тоді би навпаки підтвердив інші твердження, що це громадянська війна, тому що яка ж війна тут може бути? Mm-hmm. Тут же ж ми не говоримо про те, що сьогодні йдуть фронт на фронт російська армія і українська армія. Поки що російська армія не, не в такому, не в відкритому вигляді воює на території України. Тому тут є дуже багато політичних, сенситивних таких питань, котрі треба розуміти позицію, політичну позицію, дипломатичну позицію президента. Тут я, ну, я його не оправдовую, але в, в аспекті суспільної думки і так було вже зроблено багато. Ці всі звернення, в тому числі мобілізація, говорять про те, що Україна насправді в тонусі, в такому військовому тонусі. Україна повинна щодня готуватися до гіршого. Дай Бог, щоб не було цього гіршого, навпаки, щоб ми могли вирішити ці всі проблеми як можна більш мирним шляхом, як можна з меншими втратами. Але Україна має бути в тонусі. Ми не можемо собі дозволити сьогодні розслаб... розслабуху таку післяноворічну.
Угу. А, є стаття цікава на Ліганет про те, що Верховна Рада України в первом чтении поддержала правительственный законопроект о внесении изменений в несколько статей Уголовного кодекса Украины относительно усиления ответственности за отдельные военные преступления. Ну, в частности, говорится о том, что м- предусматривает ответственность за невыполнение приказа, неповиновение, сопротивление начальству, дезертирство, бездеятельность военной власти и так далее, и так далее. Це м- Попередній такий е, постріл е, перед хвилею мобілізації, здається, так? Якщо будемо ухилятися від е, чергової хвилі мобілізації, ось закон, е, який е, вже діє, ми його прийняли, е, будь ласка, давайте будемо виконувати.
Ну, з позиції тих е, визначень, котрі ви процитували, тут не йдеться тільки про мобілізацію, йдеться про впорядкування ситуації в лавах українських збройних сил і не тільки, тому що насправді в, в конфлікті і в антитерористичній операції беруть участь різні формування. Це починаючи від е, е, військових, завершуючи внутрішніми військами, різними батальйонами, і до самооборонних, само, так би мовити, територіальних е, організацій, територіальних батальйонів, регіональних е, ось цих батальйонів. Їхня природа зовсім різна. А, і, відповідно, існує проблема субординації, навіть банальної дисципліни.
Угу.
Ось до, ось до чого ведуть ці норми. А те, що стосується мобілізації, то насправді є вже е, норми законодавства, і вони вже, наскільки я розумію, по деяким інформаціям, засобам масової інформації вже так чи інакше е, сьогодні задіються. Це від ухиляння, там, коли е, ну, є всі підстави правові для того, щоб людина була призвана, в неї є обов'язок, кінець кінців. Е, якщо людина ухиляється від цього, то вже задіють і інструменти кримінальної відповідальності.
Є стаття також на Ліганет про те, що фракція «Самопоміч», вона ну, намагається у п'ятницю організувати шістнадцятого січня закрите засідання парламенту за участю президента України, України силовиків, і закрите засідання для того, щоб керівництво країни пояснило взагалі, що відбувається в Україні. А невже треба, ну, таке закрите засідання проводити? Нехай і журналісти будуть, нехай і всі депутати, і нехай керівництво країни розкаже про те, що відбувається в зоні АТО, там, де війна, і в чому в нашій країні.
Е, ну, ми маємо вже досить таких закритих засідань, коли вони насправді не закриті, тому що буквально через п'ять хвилин після, чи, чи буквально в онлайні і журналісти, і суспільство дізнається, про що там ведеться мова. Е, насправді народні депутати України приблизно такі самі люди, як і ми з вами, тільки їх, у них інший статус і інший мандат. А вони отримують так само інформацію з електронних чи інших засобів масової інформації, вони не володіють оперативною інформацією, вони не, не можуть скласти картинку. І тут йдеться про не стільки навіть про військову ситуацію, про принципи, про стан країни. Ось про що треба говорити, і бажано це зробити як для початку в такому закритому режимі. Просто з'ясувати, що в нас в економічній сфері, що в нас з бюджетом, що в нас з податками, що в нас з обороноздатністю, що в нас з постачанням військ, чому у нас, розумієте, оце багатоголосся, какафонія різних інформацій, котрі сьогодні існують. Хтось там, хтось дарує зброю, там, чи закуповує зброю, хтось від неї відмовляється, нічого не зрозуміло. Дай Боже, щоб хоча б ті чотириста і більше людей розібралися з реальним станом, щоб вони могли принаймні, ну, ухвалювати якісь більш-менш раціональні рішення, без якогось особливого тиску. Бо сьогодні що відбувається в Верховній Раді? Будь-яке питання, чи це формування уряду, чи це е, там, е, ухвалення бюджету, все це цейтнот часовий і тиск. От так, так само таких інформаційних меседжів. Не ухвалено бюджет, не буде грошей від Міжнародного валютного фонду, буде дефолт і все, і крах. Дайте розібратися людям, щоб вони зрозуміли, що таке дефолт. Те саме стосується військової ситуації. Насправді, всі чудово усвідомлюють, що у нас є величезні минулорічні кошти, в минулому році були величезні кошти, ну, умовно великі, перепрошую, тут величезні не можна, можна перебільшувати, звичайно. І в цьому році виділяються якісь кошти на е, Збройні сили. Ну, дайте зрозуміти, як вони використовуються, що заважає їм їх використовувати належним чином, чому там скільки зловживань на рівні міністерства, чому там скільки зловживань на рівні інших, на, на рівні нижчих підрозділів, таке подібне. Я вважаю, що тут потрібна, ну, така е, політична е, лікнеп своєрідний. Треба зрозуміти для тих, хто ухвалює рішення. Суспільство, ну, я не знаю, от тут я <laughs> можу висловити непопулярну думку, але мені здається, що суспільство сьогодні перенасичено різноманіттям інформації, і я не знаю, чи, чи отака відверта правдива інформація, особливо в такому аспекті, як безпека, може не, не послугувати там чи паніці, чи ще якимось іншим настроєм. Тут треба дуже акуратно поводитися з інформацією, тому що є як, певна інформація повинна бути закрита, тому що це є секретна інформація. Почути насправді таку інформацію, котру не можна просто виносити публічно, бо є питання обороноздатності, безпеки, що там, скільки людей, що де, як. Ну це просто оперативна реч. Верховна Рада має право на отримання цієї інформації. Суспільство, враховуючи те, що в нас настрої в суспільстві теж дуже різні, І, і є багато людей, котрі не є досить прихильні до, до, до української влади, скажімо, в тому числі це стосується Донбасу, то мені здається, що, ну, частково поки що е, інформацію можна фільтрувати, можна дозувати те, що потрібно сьогодні виносити на, на публічність, що ні. Але, в принципі, я вважаю, що всі інші сфери політики, фінансові, там, економічні питання, соціальні, мають бути не тільки набутком суспільства, не бути, суспільство повинно бути проінформовано не тільки про стан справ, але й про перспективу вирішення, куди ми насправді йдемо.
А в нас взагалі є час, на вашу думку, для того, щоб так спокійно е, прийняти бюджет, нікуди не поспішати, е, ну, в такому стані, в якому зараз ми перебуваємо?
Розумієте, ну насправді, а Ми з вами зараз домовимося про, про, про те, що у нас от бюджет нашої з вами програми такий-то. Ви мені сказали, що там умовно якась цифра, а я насправді людина некомпетентна. І, а я, від мене залежить рішення, скільки виділити грошей на вашу програму. І мені просто сказали, що от, якщо ти зараз мені не виділиш, ми, ми через п'ять хвилин не вийдемо в ефір. Якщо ти ці гроші... А я повинен зрозуміти, чи, чи реально, чи це, це реальний бюджет, чи ні. Хоча б принаймні, щоб мені чітко пояснили, що реальне, що нереальне, де можна вкрасти, де можна поцупити і де можна просто кудись прикрутити.
Ну, виходить, ви кажете, ні, я буду думати, ставте поки що в ефір програму якусь там попередню у запису.
Ну,
Я подумаю і тоді дам рішення.
ну, ну, ну звичайно, тоді, насправді, в таких речах, як формування Кабміну, як формування там програми затвердження Кабміну, того ж самого державного бюджету, це ключові речі, котрі вирішує парламент. Насправді, решту законодавства, воно, звичайно, завжди важливо, але от бюджет – це ну, дуже ключове питання. Він йде там наступним, умовно, після Конституції.
Угу.
То чому ми повинні його вирішувати в такому режимі, що от ви мусите проголосувати, тому що ви мусите це проголосувати. Це не парламент. Як казав Гризлов, парламент – це не місце для дискусії. А насправді, якщо ми говоримо, ну, ми розуміємо ситуацію. Так, ситуація військ... воєнна фактично в країні. Але ну, дев'яносто п'ять відсотків території, дев'яносто п'ять відсотків, велика кількість суспільства все ж таки хоче жити і розвивати цю країну, розвивати суспільство, розвивати себе і годувати свої сім'ї. І ми, звичайно, ми заощаджуємо, ми багато що віддаємо на, на оборону, ми багато що через волонтерські, через інші, через навіть просто через скорочення соціальних там інших е, речей, ми просто-напросто інвестуємо в країну, в те, що вона стабілізувалася якимось чином. І ми ж то хочемо, щоб ці інститути працювали нормально, щоб ми довіряли цій владі. Бо тому що не можна довіряти владі, котра каже, ви або робите так, або ми вас, так би мовити, закриваємо.
В мене нема такої думки, що парламент, який зараз є у Верховній Раді, ну, працює в якомусь такому напруженому графіку. На сьогодні вони вже не працюють, засідання закрито, вони вже пішли і домовилися зустрітися завтра. Ніхто не висловив там пропозиції: хлопці, а давайте будемо там перший місяць там працювати там без вихідних, там без перерв, оселимось у готелі Київ, будемо ходити зранку до вечора і взагалі там зустрічатися.
Ну, я б сказав, здається, про це, бо ключову річ вони вже зробили. Вони зробили ключові речі. Вони створили уряд, переклавши основну тягар відповідальності на тих людей, котрі сьогодні намагаються зрозуміти, в яких обставинах працюють, з чим вони працюють, і ухваливши бюджет, котрий, очевидно, будуть переглядати у квітні. Це, це вже традиційно. Що сьогодні залежить? Розумієте, природа от багатьох речей наших, інституційних теж в країні, поставлена з ніг на голову. Тому що парламент, дивіться, кожен депутат Верховної Ради, чим основні параметри його звітності перед виборцем, які? Ну як?
Ніяких, здається.
Ні, ну він приїжджає там в округ, чи зустрічається, приходить до вас і розповідає, я вніс такий-то законопроект.
Я там вніс десять законопроєктів. Ви повірте мені, для них це дуже важливо, скільки законопроєктів вони внесли.
Угу.
Це статистика така банальна. А для суспільства важливо не, не, не кількість законопроєктів, котрі він вніс, а якість законів, котрі вийшли пізніше.
Угу.
І от ми повинні, знаєте, як ми, у нас була дискусія, де, де заміряти е, газ, е, вхід газу, на, на кордоні з Росією чи на кордоні з Європейським Союзом. То я вважаю, що нам потрібно діяльність Верховної Ради заміряти не по кількості законопроєктів, бо там, ну, я, я, перепро... я не можу зараз оперувати точною цифрою, але, але, але скільки, скільки, ну нехай п'ятдесят відсотків, нехай п'ятдесят відсотків, це є сміття.
Приблизно це буде.
Це нікому не потрібні. Або якісь лобістські там речі, котрі потребують насправді чіткого розуміння, на користь кого вони працюють. А зробити закони якісними – це оце, оце питання сьогоднішнього парламенту. Я розумію, що навіть в напружений час є комітети Верховної Ради, котрі не, не збираються чомусь, хоча вирішувати мають важливі питання податкової і іншої політики. Це вже питання відповідальності тих керівництва цих комітетів і самих людей, чого вони прийшли в парламент працювати. Бо я знаю багато велику когорту молодих людей, котрі сьогодні стали народним депутатом України вперше, вони відчувають величезний тягар відповідальності, вони страшно переживають за те, що відбувається. І вони в першу чергу наполягають, давайте ми хоча б, от ми, вони не боються визнати, що вони, можливо, недосвідчені, що вони можуть чогось не знати. А вони хочуть, поясніть. Вони шукають різні джерела інформації, вони, шук... вони зустрічаються щодня з експертами, вони розбирають всі ці речі, а старожили парламентські чомусь собі дозволяють не збиратися на комітети.
А Ігор Когут, голова Ради лабораторії законодавчих ініціатив, був сьогодні у нас у студії, пояснив деякі незрозумілі е, моменти, ну, буквально от в сьогоднішніх новостях, новинах. Дякую вам.
Приємно.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемось.